Добрий вечір, любі друзі, всіх вітаю. О, аплодисменти, це приємно. <clears throat> Давайте почнемо з веселого, декілька веселих речей. По-перше, дуже радий бачити ваші неймовірно щасливі обличчя на другому етапі, скажімо так, нашого заходу. Це трошки іронія, бо я бачу, що ви трошки втомилися, да? Я хочу трошечки поговорити з вами про щось цікаве. Ну, по-перше, я думаю, що якщо спитати більшість мого оточення, як має виглядати проходження нашої такої інвест-активної конференції, що ми тут робимо, вони будуть згадувати сцени із Волк Wall Street. Да? Я сподіваюся, що все це нас все ж таки чекає під вечір, да? Але хочеться про щось веселе. Друзі, підніміть, будь ласка, руку ті з вас, хто сюди прилетіли сьогодні. Можете підняти, будь ласка, ручку? Ага, супер. Вчора, сьогодні, неважливо, хто через літак це робив. В пробках летіли теж, в принципі, рахується. Да? Знаєте, кожен виступ треба починати з якоїсь історії, із рубрики «Когда я ехал к вам сюда», і от я вам почну з історії. Я щойно повернувся з Дубліна, де виступав на конференції Big Money, і в мене був курйоз, що була пересадка. І, коротше, в пересадці я підходжу до черги, в мене літак через 20 хвилин, мене чоловік англійською питає, кажу, ви, типу, поспішаєте? Я кажу, да, поспішаю. Да. І він починає, мало того, що пропускає мене, ще звертається до черги і, типу, каже, що пропустіть, будь ласка, хлопця. Да? Но що він говорить англійською? Я стою, черга, він каже, please, a guy, he is Russian. Я стою, на мене повертається черга, я на чергу, я з українським паспортом, кажу, I'm Ukrainian. Він каже, ну I mean in rush, поспішає і так далі. Я проходжу через цю чергу, вся черга на мене так дивиться, я на всіх. Я ледь не почав гімн України співати, поки йшов, так далі. Да? Ну, такий от невеличкий курйоз. Чому я ще про це згадав? Тому що у нас же сьогодні англомовні люди, і не тільки англомовні в цьому залі. Тому тепер торжественно кожен з нас може казати, що він приймав участь в міжнародній конференції на англійській мові. Давайте окремо за це ще поаплодуємо. Можемо, да? Супер, чудово. Добре, друзі, дивіться, який план зараз? Да? Я 100 років вже нічого не модерував, да, але я побачив просто колоквіум спікерів, де більшість це мої друзі і партнери, мені захотілося стати частиною цього заходу. Я хочу коротко розказати про себе, да, і поділитися своїми основними думками, про що, скажімо так, варто нам всім думати. Після того я запрошу ряд наших спікерів безпосередньо сюди, да, ну і таким чином у нас пройде з вами дискусійна панель. Але перед тим, як продовжимо, хочеться немножко драйва, якоїсь енергії, да, і от чого-то такого. Всі мене уважно чують? Да? Чують, чують, чують. Супер, дуже дякую. Мені так приємно бачити, що ви посміхаєтесь, правда. А можна попросити всіх вас підняти праву ручку, будь ласка. Підніміть, будь ласка, праву ручку. Ручку, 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 супер. І звільніть, будь ласка, щоб нічого не було у вас в руках. А тепер з цією рукою встаньте, будь ласка, всі. Встаньте, встаньте, давайте, встаньте, встаньте, встаньте.
Встаньте, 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 встаньте. О Господи, не надо говорить, я не он. Все нормально, все хорошо. Встаньте, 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 встаньте. А тепер, будь ласка, цією правою ручкою дайте пітюню п'ятьом людям поряд з вами. Пітюня, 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 пітюня. І останню людину візьміть за руку, будь ласка. І візьміть останню людину за руку. Візьміть останню людину за руку і на мене дивіться. І тримайте руку. І підніміть її, щоб я її бачив. Візьміть і так далі. Тепер тишина, тишина, тишина. Поверніться, будь ласка, до людини і скажіть: дорогий чи дорога, сьогодні ти станеш багатим. Давай, дорогий, дорога, сьогодні станеш багатим. І обніміть людину, обнімашку, будь ласка, обійміть, будь ласка, людину. Супер, клас, Боже, енергія. В принципі, зараз. Сідайте, сідайте, сідайте. В принципі, в мене немає більше причин залишатись, да? Я думаю, ми виконали з вами основний план. Ну, як мінімум, ми розм'ялись, я вважаю. Да, добре, добре, здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Чесно, да, на яких конференціях я не був, які серйозні люди не сиділи, а обнять ближнього свого, а якщо це ще красивий ближній свій, да, то це завжди доволі затишно. Друзі, я коротко дуже, в мене немає якоїсь презентації, поділюся якимись своїми основними думками, да, з приводу себе і того, що я думаю про всю цю ідею, да, а потім буду запрошувати наших спікерів з вашого дозволу. Хто я такий? Мене звати Драніщев Євген. Я коуч власників бізнесу. Я 10 років працюю з підприємцями, інвесторами над їх ментальними нюансами, яких їм не вистачає, щоб робити прориви в своїй діяльності. 5 років я їх готував до публічних виступів, останні 5 років я працюю з енергією, дисципліною, фокусом, затиками мислення і так далі, так далі, так далі. І коли ми говоримо про інвестиції, напевно, головна ідея, яку я в свої 5 хвилин виступу хочу вам завернути і нагадати, вона, напевно, буде про те, що ви колись бачили людей, які... От він все знає про інвестиції, у нього всі таблички, Excel, там все помножене на все і так далі. Но у нього дуже кислий вираз обличчя і не так багато грошей. А є людина, яка, вона как бы не семи пядей во лбу, да, вона точно щось знає базово, але вона, ну, скажімо, вона, вибачте, тупо вірить в успіх. Вона каже, все буде, everything will be okay. Thank you. Double whiskey, please. Все буде нормально. І до цієї людини якось линуть люди, якийсь network, якісь комунікації. Ти його питаєш, як ти знайшов цей проект? Та на кальяні там сиділи, общались, спілкувались, там що-то. Поки ця людина по LinkedIn намагається по тегам вичислити CEO всіх проєктів і так далі. І я не можу пояснити причини, чому у одних людей це виходить в легкості, інших ні, окрім як стану внутрішнього, відчуття щастя і певної енергії. І тут згадується класика із Харкова. Пам'ятаєте цю фразу, що «Міша, тебе з таким лицом Мої ви, господи, всі пам'ятають, прям відчуваються рідні люди в залі, да? І вот это вот «Миша, тебе с таким лицом никто денег не даст», да, вот мені здається, це ключ. От мені дуже хочеться, щоб наше обличчя було от класне. І мій коротенький список, чому, мені здається, з цим обличчям можуть бути нюанси з точки зору енергії, мого досвіду роботи з підприємцями і інвесторами. Я коротко називаю, у нас немає часу сильно детально. Я вас прошу лише один пункт для себе запам'ятати якийсь, і як би цього буде достатньо. Проблема номер один. Мені здається, ми забуваємо, а на що ми це все починали? Якщо ми забули, я нагадаю. Сенс життя людини – бути щасливим. Це основна ідея Лондонського інституту нейролідерства, де я зараз навчаюсь, да, який говорить про одне. Ми приймаємо рішення на фоні відчуття, чи зробить це мене щасливішим. Для когось з вас інвестиції – це про безпеку. Для когось це буде про визнання, вийти на сцену і сказати, ну, как бы, <clears throat> 15 мільйонів, 20, 30, для когось ще щось. Сенс життя – бути щасливим, і ми маємо це пам'ятати. В цьому моменті хочеться сказати, що у нас усіх іноді буває лінь. А можете підняти руку, хто вважає, що 97% людей в глибині своєї душі лінтяюги? Можете, будь ласка, підняти? Дуже дякую. Дуже. Не дивіться на партнера поряд, просто опустіть руку, дякую. Я теж так довго думав, а потім я зрозумів, що це брехня. Ліні не існує. В принципі. Лінь – це реакція організму на безглуздість дій. Ну, коли я не вижу смысла. Бессмысленность действий. Скажіть, будь ласка, хтось хоче з вас проінвестувати в проект, де ви, можливо, заробите за рік, я не знаю, 3%, но это може бути довго, длинно или 5-7. Ну, ніхто не хоче. Ніхто ж не підпригає тут, боже, куди, Євгеній, візиточку і так далі. А проблема виникає в чому? Іноді ми приходимо до мозку, кажемо, от моя картинка майбутнього, давай туди. Мозок по десятибальній шкалі оцінює, типу, наскільки мене це надихає. І він оцінює це, наприклад, на 6-7. От картинка сама по собі, ясність і натхнення, шестерка 7. Все, далі немає значення, немає енергії. А шлях, наприклад, по складності звучить як 9 з 10. Тобто, типу, надихає на 6, складно на 9, типу, давай, дорогой мозок, пойдем досягати. Він каже, ні, ні, Netflix, контент, люди, відпочинок і так далі. Він нас зупиняє. Тому є три основних елементи. Перше, картинка майбутнього кожного має надихати. Маєте дивитись в майбутнє і думати, вау. Вона не надихає, тому що перше, можливо, ви реально не зовсім розумієте, що ви хочете. Тому що, знову ж таки, всі ці гроші і так далі – це про щастя. Якщо ви не знаєте, які у вас цінності і так далі, і що для вас насправді важливо, то як би і не буде ніякої тут енергії. Друга проблема, яку я бачу, це відсутність ясності і віри. Дивіться, тут декілька зауважень. Перше, я вважаю, що в кожного з нас має бути план дій, на який ви дивитесь і думаєте, блін, я не знаю, спрацює чи не спрацює, але є ймовірність, що капець як спрацює, що є відчуття віри в цю історію. Якщо такої робочої гіпотези нема, ніхто з вас не має права зупинитися, поки не буде трясти весь світ з одним питанням. Що делать? Тренер, алло, добрий вечір, everybody, що делать? Що ви тут скажете? А тут, а это, а то. Бо ми часто, я бачу власників бізнесу, які рік зариваються, сидять, Що-то там вигадують, воно як-то так не виходить так, як треба, вони все одно сидять. Я питаю: а чого ти не ходиш, не питаєш? Ну, мені, а хто мені скаже? Хто скаже? Да люди кажуть, люди сидять, вибачте, за віскі і кальяном і говорять: ну, цифри у нас такі, робимо так, і от мой project, да, на, держите і так далі. Це все, знову ж таки, в голові. І фінальна, скажімо так, історія, да, напевно, всіх речей, яку хочеться зауважити, це, я би сказав, очікування. Мені здається, нас травматизують очікування. Це остання думка, я буду вже кликати наших спікерів. Друзі, скажіть, хто би з вас, в принципі, зрадів, якби вам за годинну консультацію сьогодні ми дали би 1000 доларів? Можете підняти руку? Що, в принципі, можна пара. Ну ладно, ладно вам, давайте, я понимаю, да, уявім. Дякую, дякую, дякую. Хорошо, то есть нормально, прикольно. А скажіть, а якщо десятка доларів, можете підняти руку, то как бы тоже хорошо, да, і так далі. Дякую. Скажіть, будь ласка, а якщо десятка ви б відпрацювали, а ми заплатили штуку? Ти теж довольна будеш, да? Подставной чоловік, не переймайтесь, все нормально, все хорошо. Но правда не такі вже відчуття. Ну, типу, как-то обидненько. А що таке? Штука вже как бы не варіант? Варіант. Але очікування. Нас зжирають баланс, дисбаланс між очікуванням і реальністю. Ми в ехо Інстаграма, Ютуба і так далі створюємо неадекватні очікування від свого життя. Нам до 35-40 треба вже стати мільярдером, Форбсом, 100 тисяч підписників, троє дітей, щастя, кубики преса і ще щось таке. І коли це очікування створюється, воно ось таке, реальність у нас класна, вона ось така, неважливо в житті чи інвестиціях, то цей от пропорція, ця, вона нас дуже сильно тисне, і вона нас розчаровує. А ми самі вигадали собі, що це має зайняти стільки часу. Хто це сказав? Люди в Інстаграмі, яких ми не перевірили, які сказали, що у них все хорошо. Ми часто не знаємо, який реальний шлях, скільки реально на це треба часу. Вибачте, що згадаю нафталінову фразу Уоррена Баффета, ну, як там він казав, що жінка одна, да, фіналом, да, що одна жінка не зможе народити за один місяць, навіть якщо одночасно 9. Що очікування нас дуже сильно травматизують. Тому, резюмуючи, любі друзі, я вважаю, що основна валюта і основний елемент портфелю наших інвестицій кожного з нас – це в першу чергу наш внутрішній стан і відчуття нашого щастя. Да, тому давайте будемо інвестувати в цю складову, давайте в нашому обличчі все буде добре, і нам ніхто ніколи не скаже фразу «Міша, тебе з таким лицом ніхто денег не даст». Добре? Дякую. Да. Так, ну, поки я викликаю наступного спікера нашого, да, ще раз, звати мене Драніщев Євген. Дири, дякую, да, дуже, да. Друзі, дозвольте запросити на сцену наступного нашого спікера. У мене, звісно, тут є текст, я зараз зачитаю, чому він класний. Давайте так, я спершу зачитаю офіційну частину, чому він класний, а потім від себе скажу, тому що ми вчора з ним познайомились.
Пан Дмитро, щас, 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 дайте перевірю, правильно говорю? Да, все, по списку боявся, що не того, не, ну, інший порядок. Пан Дмитро Карпіловський, професійний full-time інвестор, засновник спільноти інвесторів та YouTube-каналу «Укрінвестклуб», 15 плюс інвестицій в нерухомість в 6 країн світу. Неймовірна людина, але від себе що хочу сказати. Це людина, яку певний час, мені здається, коли заходив в екран будь-якого телефону, я бачив його там. Ну, тобто, ну, справді, медійна, цікава, тверда, з крутими результатами. Вчора я з ним познайомився, бо в перші години ночі вирішив прокататися на самокаті Болте, а він прогулювався в шортах і в навушниках і думав о великом. Я спустився, коротше, з цього самоката, кажу: "Здравствуйте". На що Дмитро каже: "Здравствуйте". Ми 2 хвилини спілкувались, і через 2 хвилини я подумав, що, напевно, йому треба сказати, що причина, чому я до нього звертаюсь, то що я завтра буду його визивати на сцену модерувати. І за що я йому вдячний, і що хочете, щоб було завжди у нас, це те, що людина з такими фактичними результатами завжди залишається такою простою, доброю і щирою. Під ваші бурні аплодисменти Дмитро Карпіловський.